В цій серії
Коптер в дереві, запаска в кюветі, тьолка крутить булки.
Нова вісьмірка. Треба послухати, як вона працює. Нормально. Компот відкритий. А чо? Як вона сандалить? <laughs> Хе-хе-хе. Дуже гарно. Subaru. Тихо. Повний привід. Морду прикольно має на дісочках. Зараз подивимося, що там. На ручці. Слухаємо, як вона працює. Ой, дуже голосно. Check engine. Дуже голосно. На весь Mannheim, певно. Бля, не поїхала. Пшикає і стріляє, коротше, але ніхуя не їде. Вона на надув виходить тільки з 4000. Але вона дуже гудить голосно. Ти що, оце я черкнув. Ой, мінус цепа, коротше. <laughs> Цепа впала повністю. Мертва цепа. Ще покажу. Коротше, педалька вон впала. І все. Вот там вона так і застрягла. Оце Subaru просто. Що я можу сказати? Я раз газанув, і все покінчилось.
Там стоїть кабрик, я на кабрику катався, Тарик це обріже. Он Семен, ці М-ки, що тоді стояли. А цього тут не було. Це ж М5? М5, F90. Це що таке? А, це якась просто ленточка, надіюсь. Бля, я як п'яний вже ходжу. Бляха, яка вона класна. Піпець просто. Вроді колеса на місці. Щось негарно пахне. Приїхав я на вигрузку. Приїхав я посеред ночі сюди. Сьогодні неділя. Я приїхав в таке місто, де навіть той, хто 10 років тут в Америці, більшість, добре, майже ніхто тут не буває, ніколи. Ніколи. Я проїжджав через острівки, там, через пароми, і то все їхав мостами. Саме прикольніше, що ця дорога, по якій я приїхав, номер 1, і вона йде через всю Америку. От можна побачити, я в штаті Мен. Місто не знаю, як називається. Але оця траса йде, виходить, номер 1 від Кі-Весту. Тут є Кі-Вест. І від Кі-Весту йде через всю Америку, це низом, аж під штат, оце вже штат Канади, кордон Канади, аж сюди. От, скидаю цього Форда. Я, до речі, хотів десь кинути його, щоб не знімати рамп. Бо туди залазити дуже не хочу, він весь мокрий, дощ падає. А, і шторм на дворі. Тобто океан дуже ж близько. Зараз шторм і постійно дощ падає. От туман такий стоїть, все в тумані. Така от жопа тут робиться. От наступні ці два GMC я везу ще далі.
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions.
Бо там вже от можна бачити, що я буду точно на острівку.
Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures.
І можна буде гарно познімати. Бо я отут все проїжджав по тій першій трасі.
Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches.
І саме прикольніше, що от якраз, походу, на цьому перехресті остання заправка взагалі в Америці.
Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now.
На цьому
We making waves right now. What can they say right now?
Бангор.
I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah, like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest. Ballin' on these niggas, what I do best.
Таке ніби на базар ніби приїхав.
Any nigga hating, man, tell them niggas stay right now.
Переповнено, мільйон людей, мільйон машин.
I'm making plays right now.
Так атмосферно, що просто капець.
We making waves right now.
Я, можна сказати, майже траком в музей заїхав.
What can they say right now?
<laughs> Так, люди що то речі купляють, нормально, нормально.
I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves.
Я траком їду.
I'm on the way, we making plays.
Вони всі в шокі.
I'm on the way, we making waves.
Я теж. Як тут круто, нереально.
Yeah. Yeah.
Я просто на островах.
I'm back with a vengeance.
<laughs> Розказую ситуацію. Я не сюди приїхав. Я приїхав там, де не можна їздити траком, звісно. Ви самі бачили, де я тільки що їхав. Тут старі люди ходять, всякі такі пожилі туристи. Я сюди траком захуярився, тут все, траком не можна їхати. Ну ладно, менше з тим. Мені вертатися 208 миль. Ну я не знаю, в мене нема мережі, я не можу набрати до диспетчера. Мені показує, що оця хата, я сюди маю привезти. Зараз буду виїжджати. Ой, щоб подивитися. Ну, набрати до диспетчера, спитати, чи я не туди приїхав, чи туди. І буду щось рішати зараз. Так, похуй мені. Що, вперше чи що? І не з такого виїжджали. О, та все, чики-поки поїхали. Ну тут нереально гарно, я вам серйозно кажу. Тут полюбе треба побувати. Сюди полюбе поїду, обов'язково. Тут дуже гарно. Вот. Це піздець, якщо чесно. Рахую, що коптер, на дерево перший раз закинув, ходив палками, кидав в нього, щоб його зняти. Я його зняв, запустив, блядь, приїхали копи, чуть не арештували мене, блядь, заєбісь. І ще, виявляється, я не туди приїхав, і мені вертатися туди, куди треба, 4 години, і я вже не встигаю на пікап. Курва, взяв, залетів на чиєсь дерево. Хотів гарний кадр, блядь, зняти. <laughs> Піздець, тепер бігаю, блядь, шукаю, де той коптер. Ти що там робиш? А ну давай злазь. <laughs> Як його мені тепер спустити? Живий, все нормально, я його зловив, даже не царапинки. Приїхав ще коп до мене, вигнав мене звідси. <laughs> Каже, що це приватна територія. Я йому кажу, я роблю тільки відео всього лиш. Він каже, це приватна територія, це ти не можеш бути. Як він так швидко прийшов, блін. <laughs> Я в шокі, якщо чесно, з того копа. Бо як він реально знайшов, ну, поняв, що я там лажу чи ще щось. Я був на початку першої дороги, а це от кінець першої дороги. Прямо поїду, там вже Канада. От. Пішла до Канади, от. Оця рисочка, це вже все, кордон. Отут кордон. Граюсь з вогнем, можна так сказати. <laughs> Прилетів я на John Deere забрати Форда.
I'm getting the key for you right now, so give me 1 second.
Okay. I have dropped 3 miles next. Can I...
Hang on, hang on one second. Curtis.
А, окей. А, ключів не мають, понятно. Коротше, такий великий у них гараж, тут трактори, John Deere і Форда тако забираю їхню. Знімаю ці тачки. Тут відчіпляється колесо, я ще був раніше заправлявся, і тут стою, дивлюся такий. О, привіт!
О, привіт!
Вперше я віддав тачки. Чувак просто запитав, чи є damage. Я кажу, нема. Кажу, окей. Кажу, ти будеш you check? Ти будеш перевіряти? Він каже, no, no damage, no damage. <laughs> Все, взяв, підписався, я пішов далі.
От я на Форді, забираю ще оцього Форда. Дуже прикольно в цьому селі те, що delivery, пікап і ще один пікап п'ятьох, семи, 5-7 хвилин типу, їзди. Це дуже круто. Ну, це плюс маленьких сіл. <laughs> Тобто там вигрузився, загрузився, але так рідко буває. От забираю ще одну таку F-150 20-го року. Цю штуку головне не загубити. Вона закрита вроді, так? Да? Вроді закрита. Забрав тачку в дилера, привіз на Mannheim. Беру тачки на Mannheim, везу до дилера. І так по колу. Вони тут ще пожарок мають декілька. <laughs> То прикольно.
I'm waiting for your mind to
Кораблик здоровий. А там корабель з пушками. Воєнний якийсь, ніфіга собі. Коротше, я сам тачки не знайшов. Вон чувак веде. Каже, ти тут перший раз? Кажу, да. Ну, каже, їдь за мною. Ну, кажу, окей, поїхали. Ну там от кораблик. Вон серед цієї купки, коротше, машин десь може стоїть. Там вони там. Привів мене. Я собі. Здоровий Бобік, да? ZZ1. Кажу на них так. Ого, які зазори мощні. На палець.
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, set a, set a, set a, set a, set a, set a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Flow is flowing good, like I am some driftwood. Doing things I said I can when.
Не знаю, що сталося, коротше. Блять, а що таке нахуй, блять? Сигнали, блядь. Бо що сталося, сука? Сука, що сталося? Бачив, колесо чиєсь, блядь, полетіло нахуй моє чи що? Єбать. Диви прикол, ну. <gasps> Ніхуя собі. Диви, що з трейлером, блядь, сталося. Я єбу. Тут була запаска. <laughs> Її вирвало, вона десь полетіла, блядь. Я хуєю. Коротше, я так поняв, була запаска, вона десь випригнула, впала туди, це во все погнуло. Десь там ще сліди є. Добре, що нікому в голову не прилетіло.
Тут десь вдарилось. Надіюсь, з мостом все заєбісь. Вроді заєбісь. Але це прикол мощний. Зараз кину всього Шевроле, блядь. Піду шукати, он колесо лежить. Я просто дивився в зеркало. Чую бабах-бах, щось, типа, і все почало пригати, типа, десь, ніби вона колесо десь застрягло. Я дуже в шокі. І дивлюся в зеркалі, колесо, блядь, через полосу нахуй перепригує, блядь. Я холодний. От лежить, блядь. О, привіт! Ти що тут чилиш, лежить? Воно вже не кругле. Бля, давай, вставай, братан, харе лежати. Ого, яке воно гаряче. Якої воно форми. Овал. Да, болта вон просто вірвало. Походу. І воно застрягло і все, і короче, трейлером. Зараз я під'їду ближче. Вламало, перекинуло. Та піздець, бля, я вахую. Хоч бери його там і лишай. Я собі уявляю, якби там були машини, то би зараз піздець всю морду би рознесло. Воно ж підпригнуло і полетіло. І рахуй, я трейлером переїхав його. Ще раз треба глянути, чи точно все добре, бо реально трейлер, блядь, чую, бах-бах, все почало пригати. Я по тормозах. Да, цю штуку теж зігнуло, бачиш? Ну десь, певно, тако стало попід низ. Полетіло. Ні, ну, собі який удар мав бути, щоб цю херню зігнути. Це піпець. Та нахер то вже колесо надо, блін. Вроді тут на місці все, але. Ну цю херню теж погнуло, цю і цю воно десь. Я не знаю, як воно так мало впасти, вдаритись, так все погнути, блядь. Ну просто обірвало болти, шпильки. Вроді тут чітко все, а там не дуже. У мене вночі ще вчора був звук якийсь такий металевий. Я зупинявся подивитися, що це за звук був. Такий звук був дзвінящий, ніби щось відлетіло. Я не знав, що це таке. Ну, походу, це була одна шпилька з цього колеса. Ну, реально не було понятно, що це таке. <laughs> Це піпець. Це жопа. Диви, блядь. Нове колесо було майже. Воно просто обірвало і все. Да, тут прийшовся ударчик. <laughs> Я холодний. Да, колесо це сила. Коротше, я вирішив не брати то колесо. Тут що, бо я не маю куди його поставити. Дира, тут дира, тут трісло. Воно, по-перше, кругле, тут зварка лишилася. Тут овал. Жорсткий он болт, коротше. Ай, все, жопа йому. Поїхав, я не маю часу.
Я приїхав забирати цього Вранглера. Я ще так поки просто вже не так спішу, вже маю більше часу, подивився, вон там. Отам порвався, виходить, трейлер. Тут вроді би ні. Добре, що міст цілий не обірвало.
You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario the
З самого ранку забираю таку тачку. А ну, вгадайте, що це за марка. Так, так от. Криша знімається. Кінь сюди щось намальовано. Ну, вгадайте, що це за тачка. Напишіть в коментарях, швиденько. Тестуємо на проходимість. Вон. Газон. Опа, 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 бордюр. Бах. Ну що, вгадали, яка машина? Я думаю, що ні, це не... Сука, блядь, скинь, все спалив, блядь, в натурі, то ж Ford Mustang. Це Ford Mustang. <laughs> Але ні, ніхера. Це Ford Bronco. Чікс. Bronco. Оце непонятно для чого. А, сюди якийсь ще багаж ставити, понял? Такий прикольно. Можна їхати чітко в поле. Ага. Ну, мощно, мощно. Ну, це Фордець, але немає значка ніде, що це Ford.
I get the bag and I gotta flip it. Shorty all on me, I tell her she tripping. I get the top, you know that I'm dipping. Fuck all the bullshit, I just want the millions, ayy. Ayy. Said fuck all the bullshit, I just want the millions, ayy. Ayy. Shorty on me, she keep feeling my body. Thought it was a dick, she grabbing the Tommy. Dick in her gut, she calling me Poppy. Spanish mommy shaking.
Забрав я тачку я на rent car на аеропорті. Hello, man. Якісь дали мені такі бумажки, коротше, виїзд. Теж все так серйозно. От, тьолка пішла мені по тачку, зараз привезе. Рентовська тачка. Така ужасна. Реверанч. Реверанч. Сижу в новому Форді цьому. Чекаю, поки відпише мені диспетчер, тут є царапина, вони пишуть, якщо є якісь пошкодження, то ми їх не беремо. Брокер так написав, що не брати тачки пошкодження. Я знайшов царапину. Ну тут прикольна штука. Є оця кнопочка, чікс. Нажимаю. Така фірма здорова. І все, мене все блимає, там ще на криші лампочка. Тут блимає, тут блимає. Віу-віу, тр-тр. Ну, царапина на бампері. Все, доїв. Включу і буду всю дорогу так їхав. Віу-віу.
Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported southbound on Highway 99.
Полетіли з мигалками, блядь. Дальнім. Я на заправці, вон, чувак коней заправляє. Ой, палець на мене. <laughs> Блін, я не знаю, це що воно так. Якість така. А, це він запаску міняє. Ставить запаску. Все понятно. Поміняв запаску і погнав.
То так погнав, що я взагалі в шокі. Коротше, чувак біля мене паркується, але там здоровенна яма, і він на неї сів і тепер буксує. Коротше, він не може виїхати. Прицепом сів, коротше, на землю. Лапи вроді в повітрі ще. Але от прицеп вже сів. Нормально, нормально. Капець, лежав собі, лежав, я чую. А, в нього. Йому тільки, походу, вперед їхати, бо та лапа ліва вперлася в землю. Він вже включив повний привід, типа два акселя і все рівно виїхати не може. Просто закопався в тій фігні. І все. Оце контент, коротше, зараз біля мене крутиться. Я просто сижу тут наблюдаю, ну я нічим не можу йому допомогти. Йому треба, щоб хтось його нормальний важкий дьорнув. Ну блін, ну обідно за бризовик взяв, коротше, все пообривав нафіг. Ні взад, ні вперед тепер не може виїхати. Ну бач, як я в тій ямі тільки що крутився і виїхав, і заїхав, і все нормально. А, так як я казав, коротше, задні колеса оці теж в ямі стоять, ліва сторона. Типу, він там в ямі впав. Ну, якби він там в яму не впав, то він би виїхав. Бо він там в ямі впав, тут сів на пузо, і там в ямі. І все. Ні вперед, ні назад, він просто застряг. Я не знаю навіть, як ми виїжджати. Яка яма тут здорова. Піпець яка. Він просто забуксував. Він бачиш, як боком стоїть. Зараз ніби перевернеться. Тут яма от реально на машину. Там яма, ця машина падає. Короче, в нього вже навіть трейлер в просторі. No, no man. Stop, bro. This is very bad.
You don't take him away.
No. Man, look, look, look. Tire.
Yeah.
А він газує, газує, в нього колеса вже в трейлері. Він просто диви, як його засадив. Я навіть не можу передати, наскільки він жорстко його засадив. Ким тут треба бути, щоб просто їхати в ці ями, блядь, ну, я не знаю, я пікапом, блядь, і то об'їхав, а він взяв заїхав. А, бо ті додіки там понаставляли, бо я ж коли паркувався, там був проїзд. Вони взяли, все заставили. Да, був проїзд, вони взяли, закрили його просто. О, зараз чувак, походу, його дьорне. Але майже виїхав. Майже. Ну, я вже трошки назад, блядь. Ще авто вже не заїхав, бо я їхав без зеркал. Коротше, трошки він викарабкався з тої ями. Ту херню порвав, поламав. Це боковий. Та все, лягай спати, певно. А, повітря качає, бо повітря закінчилось. Ранок мене знову розбудило. Як думаєте, чого? <laughs> Бо чувак, <laughs> блядь, теж застрягне. Ну, то, блядь, клоуни піпець. А що вони там таке роблять? Один одного пхають чи що? Не поняв. Подивлюсь. Я не здивований, це ще один баклажанчик сів. Коротше, сів і не може виїхати.
Робить фото собі на пам'ять. <laughs> Коротше, і все, він застряг, перекрив дорогу, і тепер я виїхати не можу. І всі ці типи теж виїхати не можуть, бо той перекрив дорогу. Мені здається, ми його втратимо. <laughs> Там роса. Ну, або хіба що він пустий. Там пес сере. І не втикає, що тут відбувається. Коротше, що, я просто вдів наушники і балакаю по телефоні. Йому пофіг. Він засадив трака. Вон, коротше, і йому пофіг. Його пхали, тянули, і йому пофіг. Він не може виїхати. А він реально просто всю дорогу перекрив. Ті вже чуваки. Один поїхав травою, я думав, що він їхав його тягнути, а той просто виїхав і поїхав. І ці зараз, походу, теж так зроблять.